Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми знову дивимося чергову уже передноворічну посилку, яку ми спільно замовили на один, два, три Stitch. Після цього ми ще замовили одну чи дві, тож я вже не пам'ятаю, що є в цій посилці. І це ця пресловута посилка, про яку вам розповідала, що мені не оплатили один товар. Тож послідовно розповідатиму, що тут іде. Як ви бачите, це традиційне упакування з магазину один, два, три і м'який пакет. І ось вперше у мене є ось така Custom Control, тобто це його, мабуть, відкривала митниця. І, скоріш за все, це не українська митниця. Українська митниця ставить завжди жовто-блак-, ну, синьо-блакитну стрічку, і там написано українською мовою. Тут написано англійською, тож хто відкривав, я не знаю. Трішечки порваний пакет, але це, можливо, не від митниці. Мене раніше, коли я багато колекціонувала, мені приходили посилки, і було дуже типове таке відкриття. Ну, не відкривали, вірніше, а проштрикували, причому це точно була наша та, митниця, проштрикували дірочки. Тобто мене це дуже бісило, тому що а раптом там щось таке, що, наприклад, плаття або ще щось там таке, ну щось таке, що може порватися. Чого ви його штрикаєте? Ну, на... Зараз у нас ніхто нічого не штрикав. Я дуже сподіваюся, що ні жодна жінка із митника не вишиває наші набори, а все тут є, тобто вага тут співпала. Я не відкривала на пошті, новою поштою прийшла посилка. І як я вам говорила, що цю посилку от один, два, три зібрав нам буквально чи день в день, чи один день на наступний день, тобто було написано, що готове до відправки. Але в них оце готове до відправки, а потім е, е, завтра або післязавтра відправимо, але таки відправили завтра, але у них оце створюють, спочатку йде створення цей лейбл, якщо правильно читаю, тому що не, не, я коли не думаю, то я читаю німецьку <laughs> транскрипцію, тобто вони створюють цю наклейку, потім вона е, потрапляє там на другий день чи на третій на їхню цю пошту американську. Потім ми потрапляємо досить таки частенько, щось останнім часом ми потрапляємо саме в те, що доставка буде в суботу, а в суботу наше відділення там не працює, тобто ми втрачаємо ще два дні, і ось знову ж ця нова посилка, яка йде, вона знову ж таки застряла, мала приїхати у суботу, а приїде в понеділок, тобто ми ну, дарма витрачаємо цих два дні. Тож Відправили швидко, але їхала довго. Ну, тобто ми отримали її двадцять восьмого, здається, мені листопада її саме відправили, а потім оце ж вона, ну, тобто виходить, що ми таки три тижні чекали замість звичайних, ну, тобто сама Нова пошта з Америки доставляє за десять-чотирнадцять днів, а от уже по Америці, як воно там іде, ну, частіше всього воно йде три дні, але якщо потрапляємо в цю, оцей вихідний день, то тоді ми маємо п'ять або шість днів, тому що ще йде ж зміна у нас час, часовий, ще ми на вісім годин у них пізніше, ніж у нас, тобто ми втрачаємо десь два з половиною дні, якщо не потрапляємо саме у ось в цей проміжок. Але незважаючи на те, що ми не потрапили в цей проміжок, ми все-таки потрапили в знижку. Я завжди цю двадцятивідсоткову знижку е, очікую двадцять, п'ятнадцять, ну будь-яка, все одно добре. Е, хоча нас тут і багато було, е, але е, тут є одна людина, яка замовила виключно ниточку, то я не ділила на неї е, цю відправку, тому що та ниточка коштує зовсім нічого. Ось дивіться, як у нас тут всього багато. Е, тож, е, для чого, ну, двадцять, там, не двадцять грам, а п'ять грам я не брала. Ну, тобто, зрозумійте мене правильно, що кого в нас багато є цих важкі відправлення, то, ну, тобто я не ділила. Ну, доставка в нас вийшла не дуже дорогою. Ось, не знаю, у нас тут ми, звичайно, перебрали трохи цей податок, але дякую митникам, що вони, ну, нам його не нарахували, навіть якщо відкривали, то, можливо, в зв'язку з Новим роком. І, тобто ми це, мабуть, ще потрапили в ту, в тих двадцять відсотків, які давали на Чорну п'ятницю, як мені дівчата пояснили, що головне їм написати номер, тобто, якщо є номер, то вже неважливо, що посилка прийшла пізніше того першого грудня. Так ось, у нас багато, звичайно, новорічного. Я потім дівчатам розпишу, не встигла я сьогодні нікому нічого написати, скільки що коштує, тож ось так, ну, верніше, доставка. Так, ось який у нас вперше такий набір замовляється. Це, звичайно, ось Bucilla, це іграшки. Буциловські, це якийсь маленький набір. Е, я не дуже люблю оці іграшки окремі, і тут, але такі вони гарненькі, тут прості досить іграшки. Єдине, що тут багато вишивки, це саме ось цими лелітками. Тобто людина, яка вишиватиме, то тут багатенько. Бачите, тут фактично все в лелітках. Зараз візьму ножнички.
Але зате іграшка буде дуже блискуча. Якщо повісити на ялинку між гірляндою, то ці всі лелітки будуть відсвічуватися і буде дуже гарно. Іграшечки не маленькі, дев'ять на десять сантиметрів, тож величенькі такі іграшки. Мало тут фетру, але багато он бісеру. Ну, тому що лелітки, бісер і цей. Щось чорне має бути. Ага, це гітара. Ну, тобто музичні, тут такі різноманітна. І музичні інструменти, і сердечка, і, ну, такі орнаменти. Називається але це Peace and Love, тобто, якщо правильно читаю, тобто це мир і любов, мабуть, написано. Якщо неправильно, то це вже таке ніяк у мене не виходить з англійською мовою дружити. Так, ось другий набір також. Це одна і та ж сама людина замовила, але дивіться, які вони гарнющі. Це ось саме ця панчоха, як вони кажуть, е, з, е, з, е, якась святкова, мабуть, так, greeting. Greeting. Ну, як читаю, так і сезонний щось, мабуть, свято. Я не хочу вмикати на перекладач, тому що зараз буде пікати. Тож, це такий, ну, дивіться, яка, який це чобіток гарнющий. Також дуже багато леліток тут, і він в вигляді іграшок. От мені такий, мабуть, також такий потрібно, але в мене просто більше є, у мене є з дзвониками, а ось із іграшками новорічними немає. Такий бантик гарнющий, також буде гарненький такий чобіток, він уже величенький. Тут багато, як ви бачите, фетру. Ось той у нас, зараз подивимося, цей у нас двадцять третього року, це взагалі новинка. Тобто цьогорічний, а цей також цьогорічний, тобто це обидва із новинок. І хоча я вам казала, що Bucilla випустила досить таки багато, перев... зробила перевипуск, але їх ще немає. Тобто вони ось-ось, мабуть, перед Новим роком будуть, ну, все одно немає значення, тому що Bucilla випускає там і Mary Stocking майже, ну, дуже багато саме чобітків, вони цілий рік їх випускають. Тож я запитувала в магазині, вони сказали, коли ми замовляли, що десь три-чотири тижні, тобто місяць, ну, якраз десь перед Новим роком з'являться ці нові набори, і можна їх буде купити деякі навіть за е, нижчою ціною, ніж е, ті, які нові. Тож, е, хто хоче, може потім зі мною замовити в іншому магазині. Там просто буде, якщо ми замовимо на сімдесят п'ять доларів разом, то буде доставка по Америці дешевша, і ми не платитимемо там податок. Мабуть, один із небагатьох стаж, ой, штатів, де ми не оплачуємо податок. Так, тут у нас величезна шар, шарудюча ця кульочок, тож я зараз витягну, щоб не шарудіти.
Ось такий цікавий набір чи схема, мабуть, таки схема новорічна. Я таке вперше бачу цю Еріку, чи це він, чи вона, мабуть, таки Еріка, вона Мішельс. І ось такий дизайн цікавий, такі морквинки, чи це е, щось таке конусо, таке схоже на конуси, такі ось лосі, е, Christmas Berry. Ну, це, мабуть, якась berry, це, мабуть, таки якась ягідка. Ну, от, не знаю, не подивилася. Тож, ось такі два лосяна, по-різному вони вишиті, менший, більший. І ось така цікава новорічна іграшка, великий berry і маленький berry. Ось, а, може це полуничка мається на увазі berry. Ну, не знаю, коротше кажучи. Тож тут Цвайгарт, все-таки там, ну, якась дуже-дуже товста. Ні, це таки схема, бо, але книжечка дуже товста. Тут, тут ще щось шовкове потрібно. От зараз таки візьму, вімкну перекладач, щоб вам правильно розповісти. Так, прочитаю вам. Це таки написано Іріка Майклс. Christmas Berry, дві партнерські ягоди в одному пакеті. І ось вони такі ягоди, об'єднує шовкові та лляні ягоди. Ось тут є потрібно велика ягода, це білий льон, а маленька на шовкову марлю написано. Класичні кольори бамбук, дублінська затока, коник. Ну, тобто якісь тут такі цікаві кольори. Ось, іди знай, що це таке, такі ягідка. Ось. Ну, цікаво. До речі, вони дуже великі, якісь двісті п'ять на сто двадцять один сант... чогось там каунт. Ну, коротше, не знаю. Ну, ось така цікава знахідка. Дівчата в нас знаходять, що хочеш. І ось тепер ось такий величезний відріз. Це також, я знаю, що людина замовляла на Shepherd Bush, на чобіток. Це ось я вам казала, як я е, читаю. Це, мені здається, від цього е, е, Віхельт я вам читала, це, мабуть, це такий Вічельт, воно, мабуть, читається. Ну, тобто, я не знаю, як читається правильно той виробник. І ось флоба, не знаю, написано ось така, вона дуже велика, така трішечки на мішок схожа, але дуже-дуже якісний на мішковину. Дивіться, яка вона величезна, вона все одно не вміститься в... Тобто шепердбушівські ці, мабуть, чобітки великі. Тут е, вісімнадцять на двадцять сім дюймів, тобто величенька. Така гарненька досить тканина. Хто вишиває шепердбуш, ну, але вона і дорога. Ну і тепер я вам таки в кінці покажу ті, які... Так, тепер будемо дивитися Millhill. Ось такий Millhill. Ось оцей Millhill – це друга іграшка. Я все-таки, бачите, як щось мене на Millhill пробрало. Оцю іграшку ми із моєю колегою чекали дуже довго, мабуть, з півроку. Саме не було ось цієї другої. Їх всього шість, так, шість цих підвісок. І ось саме друга була в цьому, ну, дуже дефіцитна. А якраз, ага, в них, мабуть, була на ці іграшки була знижка. Тобто якась була акція, мабуть, Чорної п'ятниці, або якась, а може, різдвяна, вже не пам'ятаю, що було, але саме на оцю, на оці, саме на цю другу чомусь, як я, якщо я не помиляюсь, підвіску була знижка. Тож ми замовили їх дві. І я тепер зрозуміла, тепер в дефіциті, я думала, що друга, але після того, як оце було, був оцей розпродаж якийсь там, можливо, це був тижневий у них розпродаж, то тепер у нас в дефіциті перша іграшка в цьому магазині. Ну, тобто ми придбали дві. Так, де друга, є друга. Тобто у нас тепер дві, і ми дуже задоволені обидві цими іграшками, бо придбали за гарну ціну і досить таки дефіцитну. Мені також цікаво, як її збирати. Так, далі, далі, мабуть, я щось придбала, так? Угу, тут в мене ще є, це мій Millhill, точно. Так, мабуть, ж мій. Так, це мені що сподобалось, я дуже полюбляю ось такі всяких тваринок, які в нас не живуть. Тобто це ось оцей Санта із е, цими коалами. І мені здається, що це дуже-дуже старий випуск. Якщо я зараз знайду, написано, не можна до дев'яти років. Ні, це двадцять третього року. Так, або, можливо, це знову нова серія вийшла, або, можливо, цю е, серію перевипустили. От я точно не знаю. Е, мені дуже сподобались саме, ну, тобто я такі люблю, коли воно схоже на, на щось схоже, не примітив, а саме такі цікавенькі. Ну, і також, мабуть, на нього була якась гарна ціна, ну, мені щось він сподобався. Це мій набір, і ось це також мій. А оце той набір, як я кажу, що буває кожен день магазин один, два, три Stitch дає одну, ну, кілька якихось елементів, які продаються зі знижкою лише в цей день. Тобто в них є тижневі розпродажі і є щоденний. Тож оцей щоденний, це така рукавичка, не знаю, чим вона мені сподобалася. Вона була також за гарною ціною, це якась мікроіграшка, ось цей такий Санта із чобітком. Ну, таке тут все мікро, що я навіть не знаю, як його вишиватиму, тому що цей Санта сам маленький, а той чобіток ще менший. І, але дивіться, який пухкенький набір. Тут має бути ось цей іголка є. Ну, я не розумію, чому вони дають таку товстенну голку, мабуть, двадцять четверту. Як її ото вишивати, я не знаю. Мабуть, я його і тут, ага, тут, мабуть, він не цей, не паперовий, таки або папір міцний, або тут такий пластик. Ну, дуже схоже на пластик. Ем, ні, написано перфорований папір, але він якийсь міцненький. Мені здається, що таку рукавичку потрібно вишивати на пластику, якщо тут е, немає ось цих якихось мікробісеринок. Тут мікро, ні, мікро є. Ну, коротше кажучи, я спробую її вишити. Я Millhill вишиваю дуже довго, тож це не буде скоро. Так, і тепер це вже не мій Millhill. Моє, мабуть, закінчилось моє замовлення. Так, ось так, таку пташечку, я не знаю, де її хто знайшов. Ось в мене є постійна замовниця, яка з нами весь час, ну, фактично не пропускає. Завжди вишиває. Ось це блакитна якась пташка, різдвяна блакитна пташка. Так, якщо я правильно читаю, я не знаю, що таке довго, але зараз ми перекладемо. Так, секунду, момент. Так. Ага, різдвяний написано. Різдвяний синій голуб. Це називається ось так. Ну, ось така досить цікава, що входить сюди. У, ага, це, бачите, це та серія, яка була із цими песиками. Перед цим також замовила людина, можливо, навіть і ця, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто з них що ще, бачите, ще одна є ось різдвяна. Тобто є червона різдвяна пташка і є ось блакитна різдвяна пташка. До речі, вам не показала, що входить у цей набір. Ага, тут, вірніше, в цей серію, тут три. О, я би кенгуру також взяла, але кенгуру не було. Тобто це австралійська, мабуть, серія. Тут є ось цей качконіс, мабуть, який австралійський. А, ківі, пташка ківі, ківі Санта і кенгуру Санта. О, я, якщо з'явиться кенгуру, я також замовлю, але його точно не було, бо я би побачила. А в цей, що входить, в ці рукавички, заодно подивимося, можливо, комусь цікаво. Так, от тут рукавички також всі гарненькі. Це який рік? Це, о, це дві тисячі п'ятий рік. Мабуть, піймати цю серію буде дуже складно. Так, тут іде оцей Ноел написано, потім сніговичок, ялинка, ангел і ось такі якісь різдвяні печворк. Так.
Тобто такий, мабуть, можливо, треба було брати два, але а, я не взяла, тому що ми перебрали. Ми перебрали цю вже і ту ми перебрали не... Там людина нас так підвела, зараз я вам потім розповім в кінці. Так, ще в нас що є? У нас є багато ниток. Ниток багато. Так, оце віспер, ці шерстяні ниточки, їх тут декілька. Я, мабуть, так, їх також можна відкрити. Так, такий кренік замовили людина. Це якийсь номер нуль нуль два джі, десять метрів. А це якийсь, мабуть, оцей, що товстіший кренік. Бачите, він не отой тоненький, який четвертий, а саме товстий, але дуже-дуже блискучий. І ось оці пухнасті ниточки. Бачите, замовлення велике. Може, вони подумали, я думаю, не буду записувати, я, мабуть, нитки не записала. Думаю, що вони, може, та е, митниця не буде дуже до них е, чіпатися. Е, можливо, вони її пропустили чисто. Дивіться, які ниточки. Оці пухнасті-пухнасті. Тобто треба буде щось вишивати, мабуть, якісь, якихось пухнастих пташ-, пташечок або ще щось, бо всі, всі нитки пухнасті. Ось такі гарнесенькі у нас є. Ось так. Куди вам їх скласти ще? Ось. І ось оце, що ми також замовили з іншою колегою у мене. Е, верніше, я замовила, а вона мені хоч хоче на хвіст упасти. Так, ось дивіться. Ось оці голочки. Їх так розхвалили. Е, ось оці голочки, зараз спробуємо поки бачите, тут у них на кінці, не знаю, чи вам видно. Так, спробуємо якось фокусувати. Так. Як ви бачите, тут є оці маленькі напливи, круже, такі е, кульки. Тобто це голка з кульками. І ось їх дві йде в наборі. Так, це голки, ну, досить дорогі, вони навіть дорожчі, ніж оці, які я люблю, голки напівкруглі. Тобто вони дорогі в Америці, а в Україні вони ще дорожчі. Тож ми ось тут поділимось, я замовляла собі, але поділимося із моєю колегою, для того от їх дуже підхвалюють за те, що можна, ну, тобто ця голка сама шукає дірочку, як кажуть, коли знизу вишивати, коли не дивлячись, ось е, німецькі голки, так. Тож такі гарненькі оці голочки, вони бувають різних розмірів, мені здається, і двадцять восьма буває, і двадцять четверта буває, ну от я хочу спробувати. Тож, е, е, такий ось е, ми разом будемо ви, таке, можливо, навіть, ні, в мене поки що зараз фетровий набір, тож в мене немає на чому спробувати, хіба що просто так спробувати. І ось оцей сумнозвісний Замовлення, це сумнозвісне, яке, про яке вам розповідала. Це ось два набори Millhill. Це із цих, які великі набори, які дорожчі коштують, на них була також знижка, ось ця різдвяна. Я людині написала вже вчора, я до неї спробувала телефонувати у інстаграм, але вона скидає і не відповідає. Тобто ось це мій вльот в те, що я замовила без оплати. Тож ці два набори вільні. Якщо комусь потрібно, я віддам за свою ціну, так як воно є, ось із цим податком американським. Ну, тобто, фактично, воно буде за свою ціну, якщо взяти ці додаткові, там не дуже велика була знижка. Тож, ось такий якийсь сільський варіант, Country Line, чи не знаю, як це читається, Lane, можливо, ось такий тракторець із цими чорними котами. Можливо, це щось зв'язане із цим Хеллоуіном, а можливо, ні. Ну, оскільки тут гарбузи, і ось тут аж три кота, чотири кота, три чорних, ось два цих і он третій. А це песик, мабуть. А три чорних кота. А можливо, це від цього кота, від того, вірніше, від цього песика коти сховалися на цей тракторець. На один тут за рулем, да, за кермом, а ці два сидять, і це явно ж ці гарбузи. Ну, ось що сюди входить. Гарненький, дуже гарний. А, це гудзик. Бачите, це такий гарнесенький так, гудзик із песиком. І дуже яскраві нитки, дуже яскравий бісер. В цю серію входить, це якась серія ось е, сільська, мабуть, тому що не знаю, як вам. Так, це явно хеллоуінські три коти. Е, тут ось так, дуже, дуже дрібненькі ці, не видно, коровка. І ось такий hello, оцей автор, не знаю, як правильно читається, осінь, ну, тобто привіт, осінь. І ось е, такий один набір, і ось другий із цієї ж. Я думаю, що це одна серія, але серія ось такої також якийсь сільський будиночок. Spring серія. А, це, мабуть, весняна серія, а тут, мабуть, осіння серія. Ось такий дома, будиночок. Тут сонечко, у вигляді сонечка ця, цей гудзичок. Зараз ми подивимося. Ось так. Тобто це із серії, спробую знову ж таки наблизити. Тут у нас золота рибка, любов, подорож якась там travel, гітара і невідомо що, якісь будиночки, ще з чимось. Ну, дивіться, наскільки це он гарнесеньке це сонечко, правда, схоже трошки на яєчню, але таке, ну, гарненьке, дуже яскраві нитки. Ось такі два набори. Якщо хтось хоче їх придбати, то Я готова їх продати. Якщо ні, я виставлю якусь групу з розхом'ячок, можливо, комусь такі набори знадобляться. Так, це, оцей, це наша посилка. Я потім розберу, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, що кому було, але в мене все записано. Я тепер кожну посилку записую окремо, на, ем, прямо окремо, якщо цього дня. Потім обіцяла вам не замовляти, але таки замовила, бо знову ж таки дівчата попросили, там посилка буде маленька, і я дуже сподіваюся, що вона прийде, встигне до Нового року, але тут уже так, тому що якщо вона лише завтра прийде в, на наш американський склад, то ж вона десять днів може встигнути до Нового року впритик. Ну, якщо в них буде дуже багато посилок, то тоді ми отримаємо вже в перші дні Нового року. Ну, я сподіваюся, що все одно вам сподобалось такі гарнющі набори, особливо, можливо, хто полюбляє Millhill, то і ось такі, не знаю, потім з вами поділюсь. Я кожен раз збираюся вам зібра... зняти відео про ось ці мої якісь аксесуари цікаві, але кожен раз докуповую ще якісь цікаві, ще в мене є ще один, який я хочу придбати, але я, скоріш за все, його не, не буду купувати, а можливо, я спробую створити його сама, той аксесуар, тому що там дуже просто, а коштує щось вісім доларів, не хочеться мені витрачати, я можу створити його сама значно дешевше. У мене є всякі такі прибамбасики, тож лише потрібно е, час е, і створити. Ну, ось, як не на мене, то от мені най-, найбільше подобаються ось оці коали, і такі я б тепер шукатиму отих двох, е, ну, принаймні кенгуру точно шукатиму. Так ось, якщо вам сподобалось, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, буду рада коментарям. А я вам бажаю щасливого нового року і всього найкращого.